Так, ну ще раз вітаємо.
Дякую.
Сергій Романюк з Чорної Тиси на Рахівщині щойно повернувся зі Швеції. Параолімпійський спортсмен з ампутованою рукою, біатлоніст з десятирічним досвідом вперше змагався в чемпіонаті світу із біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Закарпатець гідно представив Україну та привіз додому дві бронзові медалі.
Це біатлонні старти, блин, біатлонні гонки.
А на яку дистанцію?
Сім з половиною і десять кілометрів. Складностей не було таких великих. Я зібрався, приготувався, я знав, що це не перші мої змагання, я вже знав, що робити. Ну, моменти були, але вони не повлияли на мій результат.
Попри війну та складну ситуацію в Україні, юний призер весь рік інтенсивно тренувався та готувався до участі у змаганнях. І саме максимальні зусилля, які він прикладав тривалий час, переконаний начальник регіонального центру «Інваспорт» Андрій Чегіль, допомогли здобути омріяні медалі.
Він настільки порядна людина і настільки зобов'язаний, якби він завжди ніколи не запізнюється, ніколи не якісь свої особисті побажання не ставить вище за інтереси команди і взагалі виду цього спорту. Я можу сказати, що цей вид спорту один із найбільш важких, тому що ну, він, до речі, два роки тому був першим паралімпійським спортсменом в Україні, який пробіг п'ятдесят кілометрів лижних перегонів. Це супергонка для здорових, і серед дванадцяти здорових спортсменів в Україні він прибіг сьомий.
Змагання проходили у шведському місті Естерсунд. Серед суперників Сергій виокремлює двох спортсменів з Німеччини та Канади, яким вдалося випередити українця. Втім, хлопець радіє здобутій перемозі та не планує зупинятися на досягнутому. Тож попереду щоденні тренування та підготовка до майбутніх перемог.